Доброго дня, шановні наші гості! Ми щиро вітаємо вас у нашому навчальному закладі на творчому звіті неодноразового дипломанта і лауреата міжнародних фестивалів і конкурсів ансамблю пісні і танцю «Сузір'я». Художній керівник, заслужений працівник культури України, почесний громадянин міста Лозова Василь Чурилов. Хормейстер Людмила Шугаєва, керівник оркестру народних інструментів Андрій Мосієв, балетмейстер Інна Спічак, режисер Лариса Шапко. «Сузір'я» – це велика родина творчо обдарованої студентської молоді, яка налічує 7 творчих колективів. «Сузір'я» – це візитна картка училища і візитна картка південних регіонів Харківської області. І сьогодні цей колектив працює для вас, шановні наші глядачі, і працює на присвоєння звання «Народний колектив профспілок України». Тож дозвольте мені привітати почесне журі. Голова комісії, головний балетмейстер Харківського національного академічного театру опери і балету імені Лисенка, народна артистка України, почесний громадянин міста Харків, кавалер ордену княгині Ольги третього ступеня Коливанова Світлана Іванівна. Члени комісії, доцент кафедри народних інструментів Харківської державної академії культури, заслужений артист України Цицарєв Віктор Миколайович. Головний спеціаліст відділу організаційно-масової роботи об'єднання профспілок Харківської області Матвійчук Світлана Олександрівна. І вітайте, будь ласка, почесних гостей. Заступник Лозівського міського голови Юрій Іванович Петренко. Начальник відділу культури Лозівської міської ради Галина Сергіївна Рукавіцина. І начальник відділу освіти Лозівської міської ради Олег Олександрович Інденко. Тож, шановні наші гості, ми розпочинаємо концертну програму, бо кожна зустріч з колективом «Сузір'я» – це свято духовності і життєдайності української культури.